Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі телеканалу «Ексклюзив», програма «Позиція». Програма, в якій ми говоримо про найактуальніші теми сьогодення. Гостем нашої студії сьогодні заступник голови Хмельницької обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», депутат Хмельницької міської ради Олександр Симчишин. Олександр, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас, Богдане, вітаю, шановні телеглядачі. Сподіваюся на приємне спілкування, на приємну розмову про найактуальнішу тему сьогодення.
Дозвольте в першу чергу привітати вас з 20-річчям Всеукраїнського об'єднання «Свобода», побажати, щоб у гаслі 20 років вірності, 20 років боротьби змінювались тільки цифри 120, 220 і так далі.
Ну і додалось, напевно, ще одне гасло: 20 років вірності, 20 років боротьби. І третє гасло перемоги, 100 років перемоги, 120 років перемоги і так далі.
Сподіваємося, що так і буде. До справ місцевих повертаємось. Вчора відбулася чергова сесія Хмельницької міської ради. На початку буквально її ваша політична сила вимагала звіту начальника міського відділу міліції з приводу дорожньо-транспортної пригоди, яка відбулася на вулиці Кам'янецькій 22 вересня.
Так, з ініціативи депутата від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Віталія Діденка було включено до порядку денного вчорашньої сесії Хмельницької міської ради питання звіту начальника міського управління внутрішніх справ з приводу цього ДТП, яке сталося на вулиці Кам'янецькій. 22 вересня, кілька днів тому, на вулиці Кам'янецькій, в районі зупинки пам'яті героїв, службовий автомобіль Державної автоінспекції скоїв наїзд на пішохода, на 14-річну дівчинку, причому скоїв наїзд на пішохідному переході. Ця подія завдяки тиску громади, завдяки реакції засобів масової інформації викликала гострий резонанс в місті. Сьогодні про неї люди розмовляють, цікавляться, турбуються, тому що, ну, зрозуміло, службова машина Державтоінспекції, яка слідкує за порядком, яка штрафує водіїв і правильно це робить за порушення правил дорожнього руху, сама порушила правила дорожнього руху і збила дитину на пішохідному переході. Дякувати Богу, аварія не надто, скажімо так, велика і життю дитини нічого не загрожує. Як сказав начальник міського управління МВС, її вже виписали з лікарні і, власне, ніяких патологій, ніяких наслідків ДТП немає. Ми вимагали звіту, вимагали, щоправда, звіту начальника ДАІ, але в зв'язку з організацією вже прибув звітувати начальник управління МВС Василь Тощук. Він розповів про ситуацію, запевнив, що справа буде досліджуватися, розглядатися в повній мірі, не буде ніяких намагань прикрити Будь-що наразі прокуратура розглядає цю справу. Чи буде відкрита кримінальна справа, наразі ми не знаємо, тому що відбувається зараз розслідування. Як запевнив нас головний міліціонер міста, до справи ставляться з усією увагою і, в принципі, про її подальший перебіг він готовий регулярно звітувати і перед депутатами, і повідомляти, що і як відбувається. Звичайно, що «Свобода» була стурбована цим фактом, і ми вимагали, скажімо так, аби цю справу розглядали в повній мірі, аби суспільство знало, як відбувається розслідування. Ну і, звичайно, винні, якщо такі будуть встановлені, вже слідством були покарані, звільнені від служби в правоохоронних органах. І як ніхто, Державтоінспекція повинна турбуватися про безпеку пішоходів. Звичайно, що порушення правил дорожнього руху саме працівниками ДАІ, ну, викликає просто шалене обурення. Звичайно, що ми всі люди розуміємо, що в житті всякого буває, але вибачте, коли люди, які слідкують за правилами дорожнього руху і подекуди безпідставно намагаються водіїв звинуватити в тих чи інших порушеннях, самі скоюють наїзд. І саме головне, аби ця справа ніяк не зам'ялась, ніяк не сховалася, розслідувалася на повну міру, і винні в результаті були покарані. Тому що безпека пішоходів, безпека людей для нас перш за все.
Власне, на цьому пішохідному переході до зупинки пам'яті героїв дуже багато було подібних ситуацій. Наскільки мені відомо, Хмельницька міська рада на цій сесії збиралась прийняти якісь попереджувальні заходи саме до цієї ділянки дороги.
В місті взагалі є багато пішохідних переходів, які відзначаються своєю особливістю, скажімо так, ну і в тому числі от згаданий пішохідний перехід по вулиці Кам'янецькій в районі зупинки пам'яті героїв. Дуже часто на цьому місці стаються ДТП. Я думаю, всі прекрасно розуміємо особливості дороги, і водії, порушуючи правила дорожнього руху, часто перевищують швидкість і не пропускають пішоходів. А складності додає те, що якраз от фактично біля самого пішохідного переходу там зупиняються маршрутні транспортні засоби, тролейбуси. І це місце належить до тих, яке потребує додаткового регулювання. Вчора ми, депутати з Українського об'єднання «Свобода», внесли в ході сесії пропозицію, аби житлово-комунальне господарство розглянуло можливість розміщення там обмежувачів руху транспортних засобів. Можливо, це буде так званий лежачий поліцейський, можливо, якісь інші засоби, ну, але виглядає так, що ця пропозиція була підтримана і найближчим часом цей пішохідний перехід буде мати обмежувачі руху транспортних засобів. В місті, скажу, є ще кілька подібних пішохідних переходів. Я сподіваюся, що і на них буде звернута увага, тому що Скажімо так, не штука бути хитрими після того, як відбуваються події, ми повинні випереджати такі події і унеможливлювати завдання шкоди здоров'ю хмельничанам, гостям міста, взагалі хмельницькій громаді.
Вчора «Свобода» також виступила проти передачі у власність комунального майна одному з підприємств. Чому?
Було, скажімо так, для міської ради, як називається, традиційне нібито питання, коли частина комунального майна, частина майна, яке належить Хмельницькій громаді, передавалося у власність акціонерному товариству Хмельницького обленерго. Нас таке питання стурбувало, і ми виступили категорично проти. Аргументи наводив депутат Володимир Гончарук, який наголосив, що майно належить громаді, це комунальне майно, і сьогодні ми його передаємо в руки акціонерному товариству, яке найближчим часом може бути продане в приватні руки. Я не пам'ятаю, не так давно керівник Хмельницького обленерго заявляв, що найближчим часом, і це, до речі, звучало з уст заступника міністра палива і енергетики, що найближчим часом Хмельницька обленерго може продати державний пакет акцій в приватні руки, тобто воно буде контролюватись повністю приватним капіталом. Сьогодні нас дивує факт передачі майна громади, відповідних споруд, трансформаторів, електроопор в руки майже приватній структурі. Якщо раніше виносилося на порядок денний рішення про передачу структури, яка обслуговує, тобто чи Хмельницького обленерго, чи Хмельницькгазу, у безоплатне користування, тобто ми нічого не беремо з акціонерного товариства, яке обслуговує, ми передаємо у безоплатне користування, але все одно це майно залишається у власності громади. То тепер було вирішено віддати його у власність. Тобто ми збільшили капітал, статутний фонд самого акціонерного товариства, його тепер, можливо, і дорожче продадуть, віддали майно громади. Там тільки в одному рішенні трансформаторна підстанція і кілька електромереж, близько 500 тисяч гривень, плюс багато інших електромереж, вартість, яка не зазначалась в проєкті рішення. Но передавати у власність, це закладати, скажімо так, як на нас, потенційну небезпеку, адже потім з приватним власником, а він може бути, і не обов'язково це буде український капітал, а швидше за все іноземний російський, да, який заходить в нас на енергетичну сферу, вести мову буде надзвичайно важко. І змушувати його до Нормального обслуговування електромереж буде фактично неможливим. Коли це майно залишалось у власності в громади, а обслуговувалось безкоштовно, обслуговувалось і передавалось у безкоштовне користування, довгострокове користування обслуговуючому підприємству, то, як на нас, така формула була нормальною. Ну, розуміємо, що це питання слід розглядати в комплексі, і це питання не, скажімо, міста Хмельницького. Подібні речі відбуваються в багатьох українських містах, і тут мала би бути, напевно, державна воля, але її, на жаль, нема, тому що влада сьогодні обслуговує інтереси крупного капіталу, який якраз і заходить в обленерго, в Хмельницькгази, в інші енергогенеруючі компанії і, скажімо так, оцей приватний олігархічний капітал, звичайно, що він турбуватися про інтереси громади, про інтереси людей не повинен. В такому випадку, на нашу думку, мала би реагувати міська влада і навіть з монополістом, яким є обленерго, намагалась би вести якісь, скажімо так, розмови про те, аби залишати для себе можливість впливати на ситуацію. Тому що якщо ми втрачаємо можливість впливати на ситуацію, ми стаємо заручниками цієї ситуації. І не дай Боже, з часом якихось випадків, коли стаються якісь аварії, якісь катаклізми, пов'язані з електрикою, пов'язані з газом, і, скажімо так, вплинути громада через свої органи місцевого самоврядування на приватного власника не зможе.
Ви також вчора голосували за звернення з приводу обмеження продажу алкогольних напоїв. Розкажіть, будь ласка, про суть цього звернення і, власне, що воно дасть.
Ми підтримали звернення, яке винесли депутати від фракції «Батьківщини». Це звернення стосувалося законодавчого обмеження продажу алкогольних напоїв у нічний час. Було нещодавно рішення Хмельницької міської ради про обмеження продажу алкоголю в нічний час у закладах міста Хмельницького, але законодавчо це питання потребує вирішення. Верховна Рада не спішить, скажімо так, слідувати прикладу тих міст, які прийняли подібні обмеження, і запроваджувати такі, безумовно, прогресивні і правильні норми в межах країни. Тому Хмельницька міська рада звернулася вчора до Верховної Ради, аби законодавчо ці питання були закріплені. Свобода, власне, завжди підтримує нормальні ініціативи наших, як вони самі себе називають, природних союзників. Якщо це питання, які стосуються життєдіяльності громади, які приносять їй користь, як в даному випадку питання, яке стосується здоров'я нації, звичайно, що Свобода підтримувала і буде підтримувати подібні речі. Питання здоров'я нації стоїть наріжним каменем у нас в програмових засадах, один з розділів програми захисту українців передбачає подібні речі. І ми намагаємось робити все можливе і впливати на ситуацію, аби боротися за здоров'я нації в різний спосіб.
Минулої п'ятниці також стартував другий етап збору підписів на проведення всеукраїнського референдуму щодо заборони продажу сільськогосподарських земель. Розкажіть коротко, якщо можна, чому вдруге, чому перший раз не вдався, що плануєте саме цим етапом досягти?
Депутати свободівці Хмельницької міської ради, я, Віталій Діденко і Володимир Гончарук повторно звернулися до Хмельницького міського голови, аби провести збори ініціативної групи для підготовки проведення всеукраїнського референдуму. Що пропонує «Свобода»? Свободівці розробили власний законопроект, який називається законопроект, скажімо так, України про недопущення торгівлі землею. Невеличкий законопроект, який, на нашу думку, мав би поставити крапку, законодавчу крапку в питанні навколо спекуляції щодо землі, в питанні торгівлі землею, тому що ми маємо мораторії, там, які щораз відкладаються, не відкладаються, але питання залишається в підвішеному стані. І зараз ми бачимо, що є бажання влади, яка служить крупному капіталу, продати українську землю. Звичайно, що ми розуміємо, що продавати сьогодні українську землю – це чинити злочин по відношенню до української нації, адже земля для українця завжди була чимось особливим, чимось вищим, ніж просто територія проживання чи засіб забезпечення життєдіяльності. Земля для українця завжди була чимось святим. Українець дорожив землею, українець навіть коли в іншу країну виїжджав, то обов'язково брав з собою грудочку землі. І сьогодні той механізм, який хочуть застосувати, він призведе до того, що українці просто землю відберуть. І цілі села просто можуть зникнути взагалі з карти. Українці втратять територію проживання, тому що вона опиниться просто в приватних руках. І коли, скажімо, сьогодні говориться про те, що люди виграють від продажу землі, адже якщо вони не хочуть обробляти, вони зможуть продати свій земельний пай за космічну суму, ну, це виглядає несерйозно, тому що ми пам'ятаємо приклад 90-х років, коли нам те саме говорили про прихватизацію промислових підприємств, фабрик, заводів, але ми прекрасно пам'ятаємо, чим це закінчилось. Люди залишились поза межами процесу, вони віддали той сертифікат на право власності за копійки, тому що інакше й не можна було, і прихватизували ті підприємства люди, які сьогодні дивляться на українську землю, тому що їх цікавить тепер українська земля. Тобто одні не отримали взагалі нічого, а оця купка олігархів привласнила фактично все майно держави. І таке саме може відбутися з землею, тому «Свобода» виступає категорично проти, але ми розуміємо, що Акції протесту, а вони, я переконаний, будуть, не мають, скажімо так, юридичного важеля. Ми зініціювали проведення всеукраїнського референдуму і пропонуємо на всеукраїнському референдумі українцям, українському народу сказати своє слово з приводу торгівлі землею. Я переконаний, що українці в цьому питанні однозначні, і вони на всеукраїнському референдумі приймуть той законопроект, який пропонує «Свобода», і питання торгівлі землею в Україні стояти не буде. Той, хто хоче продати свій пай і не обробляє його, він зможе продати його державі. Буде створений державний банк, і в будь-якому випадку право власності на землю буде залишатись за державою. Тобто ніякий приватний власник, не дай Боже, іноземний капітал сюди не зайде. Вперше, коли ми зініціювали проведення всеукраїнського референдуму, Центральна виборча комісія, яка, до речі, складається в значній мірі з представників «Батьківщини», з представників тих партій, також, які нібито висловлюються проти продажу землі, зарубала ініціативи «Свободи», вибачайте за слово, і чисто за формальними ознаками, безпідставно не дала можливості рухатись процесу далі. Ми десь розуміли, тому що прекрасно знаємо, що влада сьогодні не допустить проведення всеукраїнського референдуму. Точніше, вона буде все робити можливе, аби не допустити. Ми, в свою чергу, будемо робити все можливе, аби цей всеукраїнський референдум відбувся і був